Дві дорожньо-транспортних пригоди трапилися вчора у Тернополі, обидві на об'їзній дорозі. У результаті автопригод тілесні ушкодження різного ступеня важкості отримали четверо людей.
Близько чотирнадцятої години в місті Тернополі на перехресті вулиць Будного Шептицького водій автомобіля ЗІЛ допустив зіткнення з трьома автомобілями, після чого вантажний автомобіль перекинувся та зіткнувся з транспортним огородженням. Внаслідок даної автопригоди водія автомобіля ЗІЛ було доправлено з травмами в лікувальний заклад. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Тернополі на перехресті вулиць Будного Лучаківського, де водій автомобіля «Мазда», порушивши правила проїзду перехрест, допустив зіткнення з автомобілем «Ауді».
Водія та двох пасажирів останньої іномарки доправили до лікарні. Серед постраждалих була і тринадцятирічна дитина. Дані про дорожньо-транспортні пригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці встановлюють обставини дорожніх пригод.
Державтоінспекція звертається до водіїв бути максимально обачними, уважними на дорозі та не порушувати правил дорожнього руху.